Сердюк может дать показания на всех высоких чинов в Украине, которые были, или, может, они сейчас есть. И я думаю, что Сердюк шантажирует этих высоких чинов там, в Генпрокуратуре, в городской прокуратуре, там, в Верховном Совете, чтобы они его спасали от правосудия.
Президент был в Японии, посещал там самые современные институции и дал прямо нам указание попытаться быть на уровне японских ученых.
С этого момента финансовые отчеты Академии наук перестали появляться на свет.
Все обладнання, яке було закуплене за кордоном, воно все було закуплене за валюту. І, наприклад, якщо вартість обладнання там мільйон доларів, то його купляли завжди за 3, за 4, за 5 тут.
І зараз я поясню, про що йде мова. Та спочатку Національна академія медичних наук України. Бюджет установи, що складається із 36 інститутів медицини, у цьому році сягнув понад 2 мільярди гривень. І як ви думаєте, чим займаються у такій гігантській структурі? Зараз ми про все розкажемо. 2015 рік. Академія медичних наук фігурує, увага, одночасно в 11 кримінальних провадженнях. І кожна справа стосується зловживання службовим становищем керівництва академії. А якщо точніше, її президента Андрія Сердюка. Ось він. На початку жовтня столична прокуратура передає в Шевченківський райсуд Києва поки що одну із справ.
Встановлено, що упродовж декількох років він одночасно займав дві посади, отримував зайву заробітну плату, таким чином спричинивши збитки у суму понад 500 тисяч гривень.
Підозрюваного так і не покарали. Однак саме ця справа нас цікавить найменше. Люстратор з'ясував, реальна сума збитків від корупції в Академії медичних наук перевищує 1,5 мільярда гривень. Виходить, до суду відправили найдрібнішу справу. А що з іншими?
Триває, там призначені експертизи, які мають підтвердити завдані збитки.
І на цьому все. Все інше – таємниця слідства. Що саме криється під грифом «секретно», розповідає Дмитро Шерембей, голова правління організації «Пацієнти України».
На сегодняшний день борьба за Сердюка, чтобы его, не дай бог, не посадили в тюрьму, она связана только с тем, но это наше предположение, что Сердюк может дать показания на всех высоких чинов в Украине, которые были, или, может, они сейчас есть. И я думаю, что Сердюк шантажирует этих высоких чинов там, в Генпрокуратуре, в городской прокуратуре, там, в Верховном Совете, чтобы они его спасали от правосудия.
Максимальна увага! Зараз ми покажемо те, чого ви ніколи не почуєте з офіційних джерел. І поки прокуратура розбирається в якихось експертизах, ми назвемо конкретні схеми та прізвища тих, хто стоїть за багатомільйонними махінаціями. Отже, увага! 2011 рік. На посаду президента Академії медичних наук України заходить 73-річний Андрій Сердюк.
С таким сопровождением в виде Татьяны Бахтеевой, которая приехала и сказала, что тот, кто выше, Янукович, хочет, чтобы был Сердюк главой Академии наук. И она персонально контролировала, сидя на заседании Академии наук еще с какими-то депутатами, этот процесс, как выберут Сердюка.
І просто збіг. Слідом за таким кадровим рішенням в академії розпочалися нововведення.
С этого момента финансовые отчеты Академии наук перестали появляться на свет.
Дмитро Шерембей – один із перших, хто розпочав боротьбу із корупцією в Академії медичних наук. Адже тут ціна питання – людське життя.
Если бы они не украли эти деньги, мы могли бы в Украине за 2 года остановить эпидемию СПИДа.
За словами Дмитра, мільярди, до речі, наших з вами гривень, які щороку надходять на рахунки академії під пильним контролем прямого ставленика Януковича.
После этого, конечно же, этому человеку надо было отрабатывать это назначение. И он начал создавать те структуры и коррупционные механизмы.
Дмитро Шерембей наполягає, в академії відмивають гроші за популярною схемою – тендерні закупівлі. Це такий собі класичний прийом. Як усе відбувається? Отже, Академія наук оголошує відкриті тендерні торги. Мова йде про закупівлю медобладнання для інститутів академії. Але нюанс. Механізм насправді запустився ще задовго до оголошення торгів. Вимоги у тендерній документації прописувались під конкретну компанію. За часів Януковича фармацевтичний і медичний ринок фактично контролювали тодішній міністр охорони здоров'я Раїса Богатирьова та голова Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я, а нині депутат від опозиційного блоку Тетяна Бахтєєва. Саме вона контролювала заведення у медзаклади, у тому числі і в академію, потрібні фірми, через які, власне, згодом і проходили мільйони гривень.
Конечно же, они взяли в кабалу все главы институтов.
Керівники інститутів робили замовлення на медобладнання. Далі кошторисна документація потрапляла на підпис до Андрія Сердюка. У моїх руках фактичний ексклюзив – матеріали, які є у кримінальних справах і про які не говорять правоохоронці. Це акт перевірки Держфінінспекції. Відповідно до нього, у 5 інститутах академії інспектори не знайшли устаткування на загальну суму понад 1,5 мільярда гривень.
Если они украли 500 миллионов из 1 миллиарда, то вот за вот эти 500 миллионов мы могли вылечить всех детей с редким заболеванием, с одним в Украине. Одновременно.
Порушуючи бюджетний закон, вони вносили додаткові зміни сам особисто, там без рішення президії, сам Сердюк особисто вносив зміни і отримував додатково ще, наприклад, мільярд.
Михайло Блавацький, народний депутат минулого скликання, розповідає, корупційні схеми в Академії меднаук не обмежуються лише закупівлями. У 2011 році Андрій Сердюк одноосібно в обхід закону створює так зване управління капітального будівництва, нібито для ремонту та спорудження нових науково-медичних установ.
Мільярд 56 тисяч гривень тоді він отримав на будову і на будівництво нового інституту серця.
Он создал, по сути, коммерческую структуру, которая аккумулировала в себе деньги Академии, и через нее же, по сути, обналичивались, и вся торговля велась.
Інститут, який за задумом міг би допомогти продіагностувати та вилікувати пацієнтів із рідкісними захворюваннями серця, перетворився на додатковий інструмент наживи.
І вони нічого не зробили, крім проектних, я так зрозумів, проектних робіт, а кошти мільярд 56 тисяч тоді вже були просто-напросто розмиті.
Факти вражають. Невже цього недостатньо слідству?
Самый плохой сценарий – это когда этому человеку разрешат уничтожить все улики, которые свидетельствуют о преступлениях при Януковиче в Академии наук, и отбелить, в общем-то, всех там чиновников, либо еще хуже, когда он просто покинет Украину.
Аби не бути голослівними, люстратор поїхав в Академію наук. Серйозність працівників помічаємо ще на порозі. Телеканал 2+2, програма «Люстратор». Нам потрібно до Андрія Сердюка. Тим часом до люстратора вийшла співробітниця прес-служби. Андрій Сердюк давно на лікарняному?
Давно на лікарняному.
Ну, з якого числа?
Я вам зараз не скажу, тому що він у відпустці офіційно.
Чекайте, то він на лікарняному чи у відпустці?
У відпустці.
У відпустці чи на лікарняному? Спробуємо з'ясувати за місцем проживання академіка Сердюка. Ось ця жінка, хто, побачивши камеру люстратора, одразу зачинила двері, виявилась дружиною Андрія Сердюка. Згодом вона все-таки вийшла до нас поспілкуватись.
Я не знаю, когда он вернется домой. Вот поехал в поликлинику, нет его дома.
І жінка поспішила запевнити, фінансові махінації в академії, якщо і існують, то її чоловік до них аж ніяк не причетний. Хоча у чому річ непогано обізнана.
Може, і проходили, но вони не через Сердюка проходили. Тут хотят поджимать эти академические институты. Не буду говорить. Не он же делает заказы, делают директора институтов, кому что надо, да?
Із таким фактажем маємо просто абсурдну картину. І ще раз повторюсь, з 11 кримінальних справ до суду передають ту, де ціна питання 500 тисяч гривень. Та й ті стосуються лівої зарплатні. А щодо тих матеріалів, де нулів у цифрах набагато більше, і найголовніше, де мова про сотні неврятованих життів.
Там призначені експертизи, які мають підтвердити завдані збитки.
Про які експертизи йде мова, у прокуратурі не говорять. Ми бачили факти, знаємо і показували головних фігурантів. Схеми відомі. Щось підказує, що гучні справи хочуть просто поховати.
Я думав, що все зміниться, тому що ми, коли був Янукович, отримували ще більші відповіді. А зараз ні відповідей не отримуємо і бачимо повністю безкарність, безвідповідальність. Гузир це все передає Валендюку. Валендюк відкривають кримінальні справи, і кримінальні каже сьогодні і віз, і нині там.